Смілива та вродлива царівна. Естер була царівною Персії, та навіть цар, якого звали Ксеркс, не знав її таємниці. Секрет полягав у тому, що Естер була єврейкою. Її двоюрідний брат Мордехай працював у царевому палаці і піклувався про неї. Якось царів радник на ім'я Гаман отримав від Ксеркса велику нагороду, і Гаман запишався своєю владою. Кожен поклонився йому, окрім Мордехая. Це образило Гамана, тому він поклявся убити Мордехая, а з ним і усіх євреїв. Гаман поширив перед царем Ксерксом наклеп на євреїв про те, що вони небезпечні і що їх необхідно знищити з лиця землі. Ксеркс погодився і призначив день страти. Мордехай налякався і надіслав звістку царівні Естер. «Скажи цареві такі слова, щоб він передумав», – попросив Мордехай. «Якщо увійду до нього без запрошення, він має право убити мене», – пояснила Естер. «Можливо, саме для цього ти і стала царівною, щоб допомогти усім нам», – пояснив Мордехай. Естер погодилася допомогти. Вона увійшла до пишної зали, де на троні сидів цар. Ксеркса вразила її краса, і він запросив її підійти. «Чи можемо ми пообідати разом із Гаманом?» – запитала вона. Гаман саме споруджував велетенську шибеницю у дворі. На ній він планував стратити Мордехая, а після нього й усіх інших євреїв. Аж ось Гаман почув звістку про те, що сам цар запрошує його пообідати. Гаман охоче подався до царського палацу. «Одна підступна людина хоче вбити мене і весь мій народ, євреїв», – повідомила Естер. «І який же це негідник цього хоче?» – обурився цар. «Ось цей, Гаман», – вказала Естер. «Гаман? Охороно! Арештувати його і стратити негайно!» Гамана повісили на тій шибениці, яку він приготував для Мордехая. Ось так, завдяки Естер, урятувався весь єврейський народ. На честь перемоги євреї влаштували свято, яке вони щорічно святкують аж до наших днів.